Засмага може бути корисною, якщо підходити до цього питання правильно, розповів сьогодні нашій знімальній групі дерматолог Валерій Кушнір. Перша з порад – вранці засмагати до одинадцятої, ввечері після п'ятнадцятої. Наші кореспонденти поїхали годину пік на один з вінницьких пляжів. Що з цього вийшло та які поради дерматологів щодо корисного засмагання, розкаже Ольга Сольвар.
Ми зараз на вінницькому пляжі «Хімік». На годиннику половина третього дня. Дерматологи кажуть, що з одинадцятої ранку і до третьої дня засмагати не бажано. Але, як бачимо, на пляжі є люди.
Я в отпуску, поэтому свободно. Это в восемьдесят девятом году ходили и искали, кто в три часа загорает, того забирали. Помните такое, нет? Бездельников. А сейчас, пожалуйста, есть, имею право.
А те, що сонце найнебезпечніше у цей час, вас не хвилює?
Ну, а коли? Коли? Якщо вечором?
До одинадцятої ранку або після третьої.
Вообще-то положено, да, з дев'яти до дванадцяти, а потім перерив. Ну, поки доїдеш додому, обратно, то вже й не буде коли вечором <laughs> приходити.
Навіщо ви засмагаєте?
А щоб дожити до вісімдесяти років?
Ви вірите, що це корисно сприяє для вашого організму?
Ну, я не знаю, но я знаю точно, що на всіх солярях написано, що загар сприяє виробітку в чоловічому організмі тестостерона. Поэтому
Лікарі-дерматологи говорять таким чином. Ультрафіолет потенційно він загрожує шкірі. В першу чергу, шкіра старіє набагато швидше під дією, надмірною дією ультрафіолету. Це по-перше. Під дією ультрафіолету людям старше тридцяти п'яти-сорока років швидше утворюються злоякісні утворення шкіри. Це рак шкіри. Можуть мутувати е, пігментні плями, невуси можуть мутувати, якщо людина тим більше схильна до цього, і може утворюватись меланома. Але існує ще ряд таких захворювань, як псоріаз, екзема, наприклад, атопічний дерматит, де ультрафіолет він необхідний.
Ну, вообще, в три часа дня солнце самое вредное, я это знаю. Но просто как-то так попало, встретились вот с подружкой, мы с ней бывшая одноклассница. Ну, нормально, мы все пошли покупались, так, вообще супер, хороший пляж, самый лучший, мне кажется. И катамаран есть, и бары, все нормально, то есть можно отдохнуть.
Да, да. Я думаю, сейчас лучше, самый лучший загар в три часа дня, и...
Нет, солнце самое вредное, то есть можно и обжечься, и все, ну.
Но все равно.
У нас вон масло с собой, нормально себе.
Використання захисних кремів є обов'язковими, коли ви засмагаєте, каже дерматолог Валерій Кушнір. І в жодному випадку не слід засмагати у солярії.
Особисто я, як лікар, як людина, ставлюсь до солярів, до штучної засмаги вкрай негативно.
Задумано, що зимою в нашому середовищі, на тій території, де ми проживаємо, ми повинні бути біленькі, тому що ми ховаємося під одяг, але того ультрафіолету, який ми отримуємо влітку і восени, достатньо для концентрації вітамінів, для цієї засмаги, для меланіну, який утворюється в шкірі, щоб весь рік протриматись. Обманювати природу не потрібно.
Як ви вважаєте, взагалі засмага це модно чи для вас це не має значення?
Я думаю, це не має значення.
Ну, я думаю, люди є різні. Комусь йде білий колір шкіри, шкіри, комусь засмаглий.
Тобі які дівчата подобаються, засмаглі чи ні?
Я не знаю. <laughs>
сімдесяті роки, коли пішло віяння з американської сторони, що красота – це саме блондинки і обов'язково повинна бути штучна засмага. Світле волосся і засмагла шкіра – це вважалося гарним. Але не потрібно забувати, що в давні часи засмага була і темний колір шкіри був ознакою черні робочого класу. Аристократичного класу і красотою вважалося навпаки біла шкіра.
Скажіть, засмаглі дівчата це гарно чи все ж таки?
Супер, супер.
Чому?
Ну вони привабливі, як сьогодні, знаєте, який день? Сьогодні день шоколада. Так що я вас гощаю шоколадками, вас. О, шоколад приваблює і засмагли дівчата.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.